Прийшов, як місяць зійшов, як я тебе ждала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Ой, як один день, як один день, отако, як сядеш, згадаєш. Кажеться, коли воно пройшло все. Пам'ятаєш, як ми зустрічалися з тобою, як ти додому мене проважав. Де ти моя стежина, ота стежина в тихім гаї. Одним одна, одним одна, від хати до воріт. І 65 років допчимо її. Сюди, туди.
Віра та Микола мешкали в одному селі. Там, розповідають, у 1957 році і познайомилися.
Я тут жила, він там жив. То в одному селі отак і познайомилися.
Любили, зустрічалися. І бабу любила, баба діда любила.
За 2 роки 20-річна Віра та 26-річний Микола одружилися та повінчалися у сусідньому селі. Весілля, каже жінка, було невеликим – на 10 людей.
Нас на самосвал кинули, в рокитницю завезли.
Уже таке
Не так, як тепер. <laughs> Така наша свадьба була.
Лисаки народили та виховали 4 доньки.
А то вся наша сімейка. То Наташа, Алла, Ніна, Оля.
Жінка каже, довелося важко і багато працювати, аби прогодувати сім'ю.
Оля старша, коли садиків не було, для неї було Олі 4 місяці, мені ділянку бураків набили. Треба було йти ту ділянку бураків полоти.
запая.
А я кидала на маму. Покину на маму, наладу бутилочку їм з молоком. І так ті діти росли. Бо не було ні відпускного, нам не платили.
Віра Адамівна працювала у колгоспі, а Микола Кіндратович мав більше 80 вуликів, тож доглядав власну пасіку.
І дояркою робила, і ланковою робила, і в ланці, і телятницею була. А він і коровам довозив, корови пас. Ой, діти, то не переказати. Але все пережили. Всяко було дорогеньке, всяко було, але не голодували.
Важко, не важко, це робота була. Всі доглядати, годувати, посваримося, коли поладимося.
То і
Сімейне життя було важким і повним турбот, але усі хатні справи робили разом, каже Віра Адамівна.
Да. Та й прожили.
Все разом.
Він і на городи мені помагав, ми й картошку разом купали, він і полоти помагав. Хазяйство тримали, бо треба було тримати, бо як виживеш.
Батьки мої були добрі, доброзичливі. В них таки можна було побачити то любов, ласку, доброту. Привчали нас і до праці, до роботи, як то в селі. Хлопця то не було в сім'ї. Ми всі дівчата, а чоловіча робота треба, щоб теж була. І дрова рубати, і різати пилкою.
Секрету міцних та тривалих стосунків, каже подружжя, немає.
Одне друге любити, якась повага, одне другому вступати. Рішали все разом. Більше я все ним. Ну, він правда, він мене не пив, не курив. А обов'язки, то знаєте, грішми я руководила більше.
Коли ми проаналізували такі пари, які проживають або мешкають на території нашої громади, це одна з найдовших пар, яка прожила в шлюбі. Є ще поверх 60, їх 4.
Миколі Кіндратовичу зараз 91 рік. 14 років тому переніс інсульт, зараз практично не ходить. Вірі Адамівні 85, теж має проблеми з артеріальним тиском. Каже, здоров'я та сил, як раніше, уже немає, тому корову та коня продали. У господарці лише кури та пес. Доглядає батьків найстарша донька Ольга.
О, кури покормити ще.
У подружжя Лисаків, які прожили у шлюбі 65 років, п'ятеро внуків та 13 правнуків. Віра та Микола мріють дочекатися праправнуків.
Щоб прожити трохи ще. А скільки дасть Господь, ніхто не знає. Щоб та війна закінчилася, щоб ті люди оти не страдали, оти дітки маленькі, щоб вони те сонечко дивилися, як оте сонечко світить. Більш нічого не хочу. Своїй сім'ї, щоб спокій був.
Так.
І всім, всім тільки бажаю, щоб було мир і перемога в нашій Україні.
Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.